І так, спільнота, всім доброго здоров'ячка. Дивіться, яка в нас робота на сьогодні. Віктор Миколайович завжди прийде на допомогу. Посадили тут рядочків три цибульки. Ну і рядочків скільки? Шість, мабуть, часничку. Часничок, бачите, такий відбірний, хороший. В минулому році там була плантація часнику величенька і цибульки. Тут була картопля, хто пам'ятає. В цьому році таких масштабів не буде, такої площі не буде, оскільки на такі культури потрібно великі площі. Ну, що ти там заробиш? Це так для себе. Трошки посадимо та і все. Тут Захар Валерійович, що ти тут робиш? У нього автомобіль мрії. Руль, педалі, Made in сам склепав.
Без папи.
Без папи? Ну,
Ще. Ззаді отут.
це прогрес.
Все отут.
Двигун, да? Це прогрес, оскільки я в його роки сам також робив автівки. Дитячі ці ж колиски були, я їх розбирав і хімічив, так само дошку робив. Тільки руля в мене такого не було крутого, я сам з чогось там з проволоки робив. Бач, педальки, значить, ця автівка на автоматі. Коробка автомат, да, Захар?
Конечно, я ж вже не їздитиму на механіки, як.
Тільки на механіці це не воно, да? Тільки тормоз і газ, да, Захарчик?
Вже все, кончились ті времена, да?
Мотоблочок виручає. Без нього як без рук. Тік-ток. О, кліщ. Кліщ, бачите?
Так витягне.
Зараз витягнемо.
Може, у нього ще десь є.
Тут нам треба дивитися.
Покажи кліща.
Та щас витягнемо.
Ага.
Як вп'явся. Зараз підписникам покажу кліща. Оп.
Ого.
Ось цей кліщ. Ну, ще не встиг напитися крові.
Малиш.
Видно, недавно причепився. Бачите?
О, так він може бути у нас.
Да? Енцефалітний якийсь.
Так все може бути.
А ну, треба перевіряти, дивитися.
Таке воно по, по кольору він не такий, не дуже важко. Обично такі вони сірі, а це такий краснуватий.
Угу. Ну, воно ж лазить цей котяра по всім посадкам, де, де тільки по полям, де його тільки не побачиш.
Так він мишей же ж ловить.
Мишей. Вдома б він би так мишей ловив, як деякий тігр.
Шука мишей, він же їсти хоче.
Так що, друзі, підтримайте нас в такій нелегкій справі.
Ого.
Хоча б коментарем, вподобайкою. І все буде добре. Підпискою обов'язково. Заради тіктока підпишіться.
Так, далі буде. І так, шановні, ми встигли досадити часничок, цибульку, але зігнав нас дощ. На дворі ж нічого не зробиш, правильно? Вирішили ми заховатися в безпечніше місце від дощу, в сарай. І така надихнула мене ідея із Захаровою тачкою, цією автівкою.
сорок п'ять.
Хотілося сину трішки допомогти. В нього є бажання вчитися їздити на автівці, да?
Да.
Який раз у мене запитує: татко, можна покерувати на автівці? Ну, і зробимо йому автівку.
По селу буду ганять.
Ми так по селу буде ганять, по двору.
А чо по двору?
Е, ось зараз показую, що ми почали робити. Не знаю, я не автомеханік, не механік далеко. Я просто як бачу, так і роблю. Не знаю, воно правильно чи неправильно. Хотілося якийсь, щоб був тут привід або від бензокоси, або електропривід. Зараз ера електричок пішла, не знаю, може це в подальшому. Але зараз змоделюємо йому таку тачку мого дитинства, да? Так, дивіться, що ми тут почали вигинати, вирізати. Захарон маску одягнув, сварщик каже.
Сварщик.
Зараз докупи раму варимо, да?
Да.
І все буде добре, я думаю. Да, Захар?
Да.
Далі буде.
Да.
Так, що нам вдалося зробити за короткий проміжок часу? Так.
Це тут руль стоятиме.
Да, ми зробили вісь, зробили більший отвір. Потім зробили отвір в рамі, раму зварили. А ну, Захарчик, привстань, покажи.
Ось! Така велика спортивна машина.
Так, рама буде, рама буде обшиватися чимсь. Потім буде сідло, да?
Ось тут ось.
Сідушечка.
Це типа як коробка передач.
Буде, буде руль спортивний. Та ну не коробка передач, це буде руль спортивний.
Отак буде сидіть, а отак от пихатися. Як і в папиному дитинстві. Він казав, що отпихався, і я отпихатимусь.
Да. Що ти тут художество понарисовував?
Комбайн, трактор.
Так, далі, далі. Що у нас?
Ось вона ось сюди поїде.
Завтра вплотну займемося цим переднім мостом.
А зачем?
Ну ось, потрібно гуму зробити докупи.
Угу.
Попідварювати коліщата. Я ось тут ведешкою бризнув. Потрібно, щоб воно завтра відкрутилося. Попідставляємо тут шайби. Зробимо плотненько, щоб колеса не тіліпались. Потім придумаємо, примудруємо завтра руль, кермо.
Так, буде кермо. Потім, е, що тут, ти якийсь бардачок хочеш, чи що ти хочеш?
Да. Ну то.
Потрібно, щоб вона е, такий облегчений варіант був. Зрозумів? Щоб вона не важка була, твоя колісниця ця. Зрозумів мене?
Ну тут диви, скільки не для багажника, отак зробив якийсь тут такий домик і було жить, дверки там хоч.
А ну назад трішки, назад двигайся, сам, сам двигайся назад. Ще, ще назад. Сам двигайся.
Я.
Ну сідло, щоб було, сідушка, ще назад. Ще, о, все.
Отут.
Мабуть, отут сідушка буде.
Що? А чого?
Ну, а я кермо зроблю вище, так. Вище, допустим, так, щоб було.
Ага.
Зрозумів?
А багажник отут такий.
Може, навіть хтось буде тут ззаді. Е...
І ще одну сідушку.
Ні, ззаді ногою відпихать на перше время, да?
Ну. Як?
Ну, тебе то штовхатиме. Преться в сідушку, тебе буде штовхати. А ти будеш рулювати, потім будете мінятись. Зрозумів? Та ми це завтра все зробимо, буде надійно. Тобі вже подобається чи ні?
Не-не-не-не. Да, я вже хочу, щоб прямо зараз папа руль поставив, все доробив прямо зараз, щоб завтра не тратити время.
Ну так не буває швидко.
І все, я би поїхав до бабушки на цій тачці.
Синок, так швидко все не було. Ну все, давай підписникам до побачення.
Угу. До побачення, ми ще работатимемо.
Завтра, завтра зустрінемось, да? Працювати.
Да.
Все, всім добра.
Добра.
Завтра буде. Настав другий день нашої плідної роботи. Розібрав я коліща, відремонтував як міг. Тут поставив шлангочку невеличку, з'єднав. Покришка всохлася, до кінця вона не, не міг я її зжати до кінця, ну буде так. Так, зараз кидаємо, змащуємо ще трішки. Кидаємо шайбу. Тут її не було попросту. Кидаємо гаєчку, закручуємо, контргаєм і переходимо до іншого коліща. Це коліща цікавіше. Тут воно та більше в житті побачило, ніж оце. Ну нічого, відремонтуємо. Працюємо далі. Що хочу сказати. Тут ситуація краща. Тут є хоча б шайби. Там шайби не було. Відкрутилося дуже шикарно. Вчора ведешки побризкали, постукали, ще побризкали. В цілому знялося дуже шикарно. Відкрутилося, бачите?
Дві шайби навіть тут. Так. Знімаємо. Тут така втулочка, потрібно зараз електродом зловити, бо я там не зловив, півгодини витягував ту втулочку. Дуже, дуже тяжко. Ось такий шиномонтаж від Валерчика. Дві хвилини і коліща як нове. Зараз постараюся тут підварити цю частину і цю частину. Чи вийде в мене, чи ні. Тут бажано полуавтоматом варити, якого в мене нема, на жаль. Якось так. А може не буду чіпати, бо тут метал дуже-дуже такий печальний. Зараз побачимо. Поки ми чекаємо, коли очахне наш диск, бачите, який підварили, як новий. Тут печалька взагалі була. Латки понакидали. Зараз змажемо нашу вісь літолом, бачите, літол. Щоб добре коліща ходило тут, правильно? Щоб був тихий ход. Бачите, яка краса. Я думаю, досить, да? Зараз балансируємо, бортируємо, балансируємо і погнали. Будемо рульову систему робити. Складати докупи його. Цей агрегат. Уварюємо рульову колонку на совість, щоб Захар не перервав, бо в нього дурі багато, да? Молодий, енергійний. Так, ну практично ми доробили. Зараз уварюємось другий уголочок, щоб було все, ай, кріпко, надійно, да?
Можна хоч посидіти.
Ну посидь, гляди не печись, бо дуже-дуже гаряче. Перший виїзд, да, Захар?
Да. Па, виганяй мене.
<laughs> Так поїхали.
Там грязюці заслонити.
Звісно, якийсь привід було б сюди причепити.
На-на-на-на-на-на-на.
Або бензокоси привід, або електропривід. Ціни б не було цій машинці. Легенька. І шукай його по селі, да? Як вітра в полі. Що ти газуєш?
Відкривай ворота.
Давай.
Виїжджай на кухню.
Вилітай.
А ну.
Клас?
Клас.
Бетмобіль, да? Все, накатався Захар. Ну, ми трошки, звісно, модернізуємо йому ласточку цю.
Жигулі!
Жигулі? Да. Це Жигулі. Нової моделі. Ого.
От тебе.
І в калюжу ж його тяне, в калюжу. Так. Став на сигналізацію свою ласточку. І так, шановні, недавно тільки Захару конструювали автівку, да? Сьогодні вже в нас масштабні плани. Бачите, у нас група підтримки яка. Привезли інструмент, привезли будматеріали, пісочку свіженького. Сьогодні в нас у планах розмітити під майбутні альтанки місце. Допомагає мені тут Захар Валерійович, Володимир Федорович і приїде Віктор Миколайович, буде допомагати нам. Дивіться, у нас у планах тут збудувати дві альтанки. В цьому році хоча б закладні поробити. Бачите, дідусь пиляв, та в нього торцануло цю ж болгарочку. Кажу, дідусь, обережно. Кажу, давайте я буду пилять. Не слухає. Так що, та буде нову куплять, поламав. <laughs> Так, що у нас тут? По стандарту. Ямки у нас по пів метру, да? Як і тут. Так, одну сторону три буде труби, з іншої сторони три труби буде. Відступаємо метрів два і буде наступна альтанка. Потім, потім, ну це в планах, дитяча тут така ігрова площадка буде. А тут десь буде гриль-зона, щоб неподалік шашлички посмажити, всяку всячину, картопельку може. Ну, щоб таки був затишок у дворі. Двір такий невеличкий, ну буде затишний. Так. Що тут? Дівчата граються. Граються, да? Мама мучила, да? Всі мучають тебе. Сама менша, всі хочуть тебе помучити, да, Марфуш?
Ну що, будемо працювати. Менше балачок, да? Більше справи. Бо без роботи я не можу.
А який метр я не должен.
Е, пів метра. Та ще, Захар, копать і копать.
Я тут ще...
Ти заморився вже?
Ні, ще, ще два часика поробимо.
Да. Так, працюємо далі. І ще оце Захарчик іди набирай відро води.
Так я заганяю.
Та ні, він же ж помощник. Приїхав Віктор Миколайович на допомогу нам.
Ага.
Поїду я зараз по сварочку, мабуть, бо без сварки не відкрутим цю ось болгарку.
А що ти хочеш?
Та закусило.
А,
Так що Віктор Миколайович зараз буде робити заколотик швиденько, да?
як закусило, то, звісно,
Да, я поїхав працювати.
хто зна, чим його.
Далі буде. І так, друзі, якщо вас закусила болгарку, да, і ви елементарно за допомогою цієї кнопки і звичайного ключика не можете відкрутити диск, беремо слідуючим образом. Знаходимо нежалкий ключ для болгарочки, приварюємо його до гайки цієї, беремо такий рычаг величенький і крутимо вниз. Дві секунди. А перед цим ми мучилися, знаєте скільки? Вистукували. Тепер іншою болгаркою, або так, зрізаємо цей ключик. Я тут не дуже сильно приварив. Тепер воно, бачите, все чітко. Дві хвилини. Все, тепер ставимо диск новенький. І працюємо, бо ось нам труби потрібно різати. Часу обмаль. Хочемо до темна зробити задумане. Так що працюємо, друзі. Воно таке діло забарне. Потрібно виставити усе по рівню. Оце в нас буде перша альтанка, це друга альтанка. І якщо ви замічаєте, тут такий переход, переход дуже нижче. Та все нормально буде. Після першого бокала воно так, а після наступних двох воно вже все рівно тут. Так. Одну забетонували.
Воно зараз уровень, як ми його нахилимо, то воно нахилиться, тоді буде нахилено.
Тут буде прохід між альтанками два метри. Я б його не затівав би, знаєте, це все дійство. Так треба виробити цей цемент. Цементу підкупив в свій час, ну, більше, ніж запланував. Що, Захар?
Друзі, можна вам показати, скільки я камінь набив?
Зараз покажемо. І цемент потрібно цей виробляти.
Пішли, показуй, яку ти допомогу нам зробив.
Сам.
Неоціненний вклад в розвиток старого хутору.
Ось, тут трошки по... взяли камінь. Оці мені два молота помогли. Ну, оцей більше, я оцим більше.
Як ти, як ти бив?
Оце, от так.
Все.
А другим ось.
Все чітко. Отак, да? Все. По красоті. Віктор Миколаївич отчалює по коров. Дякую за допомогу.
Можна зробити?
Ні-ні, ти тут нам допомагаєш.
Ти дома, Захар, дома.
А ми працюємо. Нам ще потрібно залити всі стовпчики. Їх тут три, шість. Так. Одним словом, продовження будівництва альтанки буде аж весною. Бо воно так здається тільки так, що тут? А потрібно тут баблішка на дах, на ліс. Ну, тільки зачепись, саморези. Ну, таке буває. Як будуєшся. Фух, працюємо далі. Так, друзі, дивіться. Все чітко зробили о пів на шосту зараз вечора. Яка пророблена робота. Зараз дідусь їде потихеньку. У двір отак просто прямо станете, ніде не заїжджайте, а далі сам заїду. Так, дідусь помчав. Потихеньку, не спіша. Бетономішалка крути брейкданс якийсь, да? Чи як напишіть правильно в коментарях, як дзига. Так, а ми що? Зараз заводимо то дракона. Той, що зветься мотоблок. І будемо їхати. Да, наче тут, що тут? три, шість, де дванадцять стовпчиків залили. Що тут, наче ніякої роботи не зробили, а півдня протовклись. Півдня протовклись і, я думаю, буде якийсь результат. Ну, я думаю, в цьому році вже заморозиться це будівництво, ця стройка. А з весни вже почнемо. Потрібно тут подобавляти труби. Потрібно тут підлогу залити. Ну, все буде, я думаю, у відео подальших. Так що слідкуйте за нашим YouTube каналом. Далі будуть тільки цікавіші новини. На порядку денному потрібно поварити горизонталі. Вже труби тут вистоялись.
Не знаю, в цьому році також думав розпочати будівництво тут туалета на дворі. Так все воно в копієчку. Куди не кинься, те баблішко, те баблішко коштує. Вирахували, сюди потрібно сто цих самих газо, газоблоку, сто штук. Ну, кинься сюди дах, ліс, двері. Ну, на дах це ж бляху. Сам газоблок, провід на електрику. Послуги електрика, хай дідусь сам зробить. Ну, тим паче копійочка потрібна. Ну нічого. Київ не зразу будувався, да? Не за один рік. Все буде. Потихеньку, не спіша. Все буде. Вам дякую, друзі, кожному за підтримку. За те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Я відчуваю вашу підтримку. Всім добра, все буде Україна. Всім добра.